Україна є однією з найбільш енерговитратних країн світу. Починаючи з 2000-х років невпинно зростає споживання електроенергії населенням, електротранспортом, комунально-побутовим сектором. У межах 15-20% використаної електроенергії марно витрачається в побуті через недбалість споживачів. Тож давайте поміркуємо, і це буде метою нашого проєкту.
Ми маємо знати, що електроенергія витрачається не тільки в джерелах світла, а в таких побутових приладах, як холодильниках, телевізорах, в нагрівачах. Тільки через недбале ставлення споживачів до використання електроенергії втрачається п'ята частина, що підводиться. Порахував, скільки електроенергії витрачається в моєму будинку на освітлення. Кожного вечора ми вмикаємо 10 ламп розжарення потужністю 100 Вт, і працюють вони в середньому по 2 години. Виходить, що в день ми витрачаємо 2 кВт. Виходить, що за місяць 60 кВт.
Як ми можемо економити електроенергію в побуті?
Значно економнішими, ніж лампи розжарення, є люмінесцентні лампи. Їх доцільно використовувати при освітленні. Останнім часом розроблені контактні флуоресцентні лампи КФЛ. Їхня потужність від 9 до 15 Вт. КФЛ потужністю 11 Вт дає стільки ж світла, скільки 60 Вт лампа розжарення. На кожен ватт потужності вони дають світловий потік, що в декілька разів перевищує світловий потік ламп розжарення. Їхній ККД 20%. КФЛ працюють протягом 8 тисяч годин, тоді як лампа розжарення лише 1000. Заміна двох ламп меншої потужності на одну трохи більшої. Наприклад, двох ламп по 60 Вт на одну 100 цих Вт. Це дасть економію 12%.
Треба вмикати лише потрібні джерела світла.
Знижте рівень освітлення в коридорі, туалеті, ванній кімнаті, підсобних приміщеннях. Якщо немає нагальної потреби у яскравому їх освітленні. Не забувайте вимикати там освітлення.
Не включати без потреби опалювальні прилади, краще утеплювати вікна та двері в осінньо-зимовий період.
Щорічно при роботі 4 години на добу телевізори споживають 30 мільярдів Вт за годину. Для раціонального споживання цієї апаратури потрібно зробити найкращий спосіб для її охолодження, а саме: ставити поблизу нагрівальних приладів, не накривати їх, робити систематичну очистку пилу та не ставити в ніші меблі.
Пам'ятайте, що брудне скло поглинає до 30% електричної енергії. А ще не забувайте про чистку від пилу та бруду ламп та плафонів.
Коли ви залишаєте кімнату, вимкніть освітлення та побутові прилади, такі як телевізор. Вимкніть комп'ютер та монітор, коли ви не користуєтеся ними. Або ж активуйте функцію Sleep під час перерв у роботі, яка дозволяє зменшити енергоспоживання.
Влітку закривайте жалюзі або штори на вікнах, що знаходяться на південній та західній частині будинку.
Та закривайте їх вночі для збереження тепла.
Коли ви використовуєте пристрої для прання одягу, намагайтесь повністю завантажити їх, щоб уникнути непотрібної роботи холосту та втрату енергії. Загерметизуйте двері та вікна для попередження втратам тепла.
Можливості намагатися, щоб ваш холодильник та морозильна камера були повністю завантажені. Це допоможе йому швидше відновити температуру після того, як ви відчиняєте та закриваєте його дверцята.
Провітрюйте клас 2-3 хвилини. Це дозволить змінити повітря, не охолоджуючи приміщення. Це набагато ефективніше, ніж сидіти з відкритою квартиркою чи вікном протягом уроку. Провітрюйте клас після кожного уроку. Відсуньте парти від батарей опалення. Під час провітрювання постарайтеся, щоб усі вийшли з класу. Сподіваюсь, що здобуті сьогодні знання будуть для вас корисними, вашим родинам принесуть відчутні заощадження, а виховання у вас раціонального використання енергоресурсів стане першим кроком до заможного життя.